Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після дводенної паузи на чемпіонаті Європи в Німеччині поновилися баталії. І після дводенної паузи на каналі поновлюється вихід щоденника Євро, між іншим уже випуск номер дев'ятнадцять. Дякую всім тим з вас, хто дивився попередні вісімнадцять випусків. Сьогодні ми починаємо огляд чвертьфінальної стадії. Але от вчора нібито були чвертьфінали, але це ж по суті фінали. Що за вивіски? Іспанія проти Німеччини, Португалія проти Франції. Пригадуємо Євро дві тисячі вісім фінал Іспанія-Німеччина, пригадуємо Євро дві тисячі шістнадцять фінал Португалія-Франція. Але, на жаль, ми змушені були констатувати, що лише одна з цих чотирьох топ-збірних проб'ється у фінал. Як завжди, дотримуємось хронології, переходимо до поєдинку, який відбувався першим – Іспанія проти Німеччини. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року німці не можуть обіграти іспанців в офіційних поєдинках. Між іншим, це уже тридцять шість років. Переходимо до складів команд. Отже, Іспанія доволі таки прогнозований стабільний склад. У воротах Сімон Більбао, оборона Карвахаль, Реал Мадрид, Ленорман, Реал Сосьєдад, Ляпорт, Аль-Наср, Кукурелья, Челсі. В півзахисті Родрі, Манчестер Сіті, Фабіан Руїс, Парі Сен-Жермен, ближче до атаки Ямаль, Барселона, Педрі, Барселона, Ніко Вільямс з Більбао. На вістрі Альваро Мората, капітан команди з Атлетико Мадрид. Луїс де ла Фуенте, тренер збірної Іспанії. Німеччина, тут певні несподіванки були, у воротах Нойер, Баварія, оборона Раум, Лейпціг, Йонатан Та повернувся до основи з Леверкузена після дискваліфікації, Рудігер, Реал Мадрид, Кіміх, Баварія. В півзахисті Крос, Реал Мадрид, або ж уже без клубу, і Емре Джан з Борусії Дортмунд вперше вийшов в основі на цьому Євро. Ближче до атаки Лерой Сане, Баварія, Гюндоган, капітан команди Барселона, Мусіала, Баварія. На вістрі Кай Хаверц з лондонського Арсенала, якому на цьому Євро довірився тренер збірної Німеччини Юліан Нагельсман. Арбітром поєдинку був англієць Тейлор. Англійці, англійці. Матч розпочинається з атаки збірної Іспанії, вже на першій хвилині пробиває Педрі, але вже на восьмій хвилині його змінюють через травму, тобто ось так оперативно вже іспанцям потрібно було вносити певні корективи в свою гру. На поле, до речі, виходить Дані Ольмо, який, забігаючи наперед, скажу, що став кращим гравцем поєдинку. Ну, щоправда, до цього ще далекувато. Загалом же в першому таймі іспанці в основному покладалися на дальні удари, можна сказати, пристрілювалися. Ну, а в Німеччині кілька нагод змарнував Кай Хаверц. Та й загалом за Євро форвард Арсеналу дуже багато нагод змарнував. Пам'ятаємо, що в одній восьмій проти датчан хоч і забив там з пенальті, але з гри багато нагод було змарновано. І як на мене, це була помилка Юліана Нагельсмана, що він зробив ставку саме на цього нападника.
Так, моменти були в матчі проти іспанців у нього не стовідсоткові, але річ у тім, що коли ти граєш проти оборони, яка не пропустила на цьому євро жодного голу від супротивників, ти повинен забивати не стовідсотково. А Хаверц, у якого було три-чотири нагоди, не забив жодного голу. нуль нуль після першого тайму, а на початку другого стає зрозумілим, чому ж іспанці пристрілювалися здалеку. п'ятдесят перша хвилина, Дані Ольмо з лінії штрафної в один дотик замикає передачу Ямаля. один нуль, рахунок відкрито. один нуль – улюблений рахунок іспанців в їхні золоті часи. І по суті треба сказати, що вони розпочали відстоювання даного результату. В тому числі, до речі, були і заміни спрямовані на це. Ну, а німці, звичайно ж, всі свої заміни кинули виключно на одне – на те, щоб врятувати цей поєдинок. Всередині тайму претензії до англійця. На сімдесятій хвилині м'яч влучає в руку захисника Кукурельї, все це діло в штрафному майданчику, для англійця це не пенальті. Добре, сімдесят сьома хвилина, Фюлькруг, який вийшов на заміну, пробиває, завалюючись в стійку, але на відеоповторі було помітно, чому він завалювався, та тому що ж його притримували за футболку. Невже й за таке в Англії пенальті не призначають? Призначають і не за таке. Хтось скаже, ну в таких матчах такі пенальті не дають. Яка різниця, який матч, якщо є порушення правил, воно повинно бути зафіксовано, тим паче в наш час, в час відеоповторів. Але пенальті не було. З плином часу іспанці сідали все глибше, німці все більшими силами йшли вперед, і таки на гол вони напрацювали. вісімдесят восьма хвилина, подача в штрафний майданчик, скидка на лінію воротарського, і Флоріан Вірц, який вийшов на заміну, показує в тому числі і Хаверцу, як потрібно забивати. Зрівнює рахунок один один, екстра тайми на нас очікують, в яких іспанці знову покладалися на дальні удари, німці не лише на дальні удари, але здавалося, що будуть пенальті. вісімдесят секунд до ось цих пенальті залишалося. Якась хаотична атака від іспанців завершується тим, що йде навісна передача в штрафний майданчик німців, і Мігель Меріно, півзахисник Реал Сосьєдада, який в принципі вийшов на те, щоб відстояти переможний рахунок один нуль, досягає переможного рахунку два один, вистрибує вище за всіх та, відповідно, забиває гол. Після цього Німеччина кинулася на штурм, Іспанія навіть ціною червоної картки Карвахаля таки перемогу дотримала, хоча після ось цього порушення Дані був останній шанс у німців. Молилася вся Німеччина, біля м'яча був Тоні Крос, подача, але м'яч у руках голкіпера іспанців. До речі, даний ігровий епізод був заключним для Тоні Кроса як гравця, оскільки, як відомо, він завершує кар'єру. два один перемога збірної Іспанії і, відповідно, вихід у півфінал. Чи заслуговували вони на це? Звичайно ж так, як по матчу, так і загалом по турніру, але, звичайно ж, і Німеччина, як на мене, не заслуговувала на виліт уже на стадії чвертьфіналів.
Прикро, дійсно прикро за Німеччину, можливо, знаєте, чому додатково прикро, тому що, якщо пригадуєте, в чотирнадцятому випуску щоденника Євро, я, даючи прогноз на все плей-офф, Німеччину вивів в фінал із цієї частини сітки. Було це непросто, я думаю, їм зробити, але я вірив в те, що вони це зроблять. Не вийшло. Від одного суперматчу переходимо до іншого. Франція проти Португалії. Розпочинаємо із складу португальців. У воротах Кошта з Порту, оборона Канселу Барселона, Пепе Порту, Діаш Манчестер Сіті, Мендеш Парі Сен-Жермен. В півзахисті Вітінья Парі Сен-Жермен, Палінья Фулем, Бруно Фернандеш Манчестер Юнайтед. Тріо попереду Бернарду Сілва Манчестер Сіті, Роналдо капітан команди з Аль-Насра та Леао з Мілана. Тренер збірної Португалії Роберто Мартінес. У воротах збірної Франції Меньян з Мілана, оборона Ернандес Мілан, Саліба Арсенал, Упамекано Баварія, Кунде Барселона. В півзахисті Чуамені Реал Мадрид, Камавінга Реал Мадрид та Канте з Аль-Ітіхата. Тріо попереду Грізман Атлетико Мадрид, Мбаппе капітан команди Реал Мадрид та Коло Муані з Парі Сен-Жермен. Дідьє Дешам тренер збірної Франції. Арбітром поєдинку був і тут англієць Олівер. Невже в Європі більше нема арбітрів? Будемо сподіватися, що на цьому виступи англійських арбітрів на Євро завершені. Склади команд просто феноменальні. Звичайно ж, гравці, які можуть з нічого фактично створити гол, але якщо в матчі іспанців та німців лише в екстратаймах складалося враження, що будуть пенальті, то ось тут чомусь весь матч про це думалося. По суті, лише всередині другого тайму команди як з ланцюга зірвалися, почали створювати момент за моментом. У португальців це Фернандеш та Вітінья мали нагоди, але на місці голкіпер французів Меньян. Ну а щодо атак збірної Франції, то тут пробував Коло Муані, але під м'яч стелиться захисник португальців Діаш. Ну а Камавінга з кута воротарського не влучає в ствір. Звичайно ж, і інші футболісти мали нагоди, але комусь сили, комусь точності не вистачало, одним словом, екстра тайми, в яких, як на мене, головна подія – це те, що посадили на лаву запасних Кіліана Мбаппе. Можливо, для того, щоб поберегти його травмований ніс, а можливо, щоб не ставити на серію післяматчевих пенальті, яка наближалася. Власне, пенальті тут і все вирішували. Звичайно ж, збірна Португалії серйозно в тому числі розраховувала і на свого голкіпера Кошту, який в попередньому раунді не пропустив жодного пенальті від словенців. Але словенці – це словенці, французи – це французи. Дембеле, Фофана, Кунде, Барколя та Ернандес свої пенальті чітко реалізували. Ну а за збірну Португалії єдиним, хто не забив, стає Жуао Фелікс. Якось непереконливо він йшов до м'яча і пробив в стійку. Тож Франція побігла до півфіналу. Ну а Португалія на цьому виступи завершує. До речі, дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Для Кріштіану це в збірній все, чи, можливо, він все ж таки поїде ще на чемпіонат світу в дві тисячі двадцять шостому році?
Перша півфінальна пара Євро дві тисячі двадцять чотири сформована. Іспанія проти Франції. Сьогодні сформується інша, можливо, вивіски сьогодні не настільки топові, Англія проти Швейцарії та Нідерланди проти Туреччини, але чомусь мені здається, що голів буде сьогодні ну хоча б трішечки більше. Обов'язково в завтрашньому випуску ці матчі будемо оглядати. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. На даний момент дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра!